Уся опозиційна Росія сьогодні зупиниться на хвилину, аби ушанувати пам'ять Бориса Нємцова. 7 квітня виповнюється 40 днів з моменту вбивства неугодного Кремлю політика-реформатора. Колеги-однодумці Бориса Нємцова закликають не мовчати і за можливості проявляти свою повагу до людини, яка боролася за правду. Нагадаю вам, що головний критик президента Володимира Путіна був застрелений у ніч на 28 лютого у центрі Москви, неподалік від Кремля. Винних у вбивстві не знайшли, хоча і названі вже підозрювані у скоєнні цього, вочевидь, політичного замовлення. Далі без коментарів.